Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, без чого важко уявити зручне робоче місце, про настільні кронштейни для моніторів. У фокусі моделі від компанії OfficePro MA421S, MA501, MA801B, MA851B та MA902G+. Це 5 різних моделей, кожна зі своїми особливостями та характером. Тому давайте детально розберемося, чим вони схожі, чим вони відрізняються і який кронштейн підійде саме для вас. Але перед тим як продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та написати будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Почнемо з того, що ж спільного у всіх цих моделей. Всі ці кронштейни на стілі, і всі вони можуть кріпитися як за край стільниці, так і в отвір в самій стільниці. Усі моделі мають кабель менеджмент, і це приємно, бо на столі залишається менше хаосу. А ще всі вони регулюються по висоті, куту нахилу, повороту і навіть дозволяють переводити монітор у вертикальне положення. Кронштейни підтримують стандарт VESA 75 на 75 або 100 на 100, а модель MA851B ще додатково має підтримку VESA 100 на 200, 200 на 100 та 200 на 200. А це означає, що більшість сучасних моніторів сюди підходять без проблем. Проте, звичайно ж, перед тим як купувати будь-який кронштейн, рекомендую обов'язково ознайомитися зі специфікацією свого монітора. Чи підтримує він взагалі стандарт VESA? Який саме тип кріплення 75 на 75, 100 на 100 чи більше? Яка його вага без підставки? Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів і точно підібрати сумісний кронштейн. Тепер же пройдемося по кожному кріпленню детальніше. Почнемо з OfficePro MA421S. Це найпростіший і найдоступніший кронштейн з усіх. Він приходить у фірмовій коробці в розібраному стані, як і всі інші кронштейни в цьому відео. Але хвилюватися не варто, в комплекті є все необхідне для монтажу. Сам кронштейн, два типи кріплення, набір гвинтів, інструменти для збирання та докладна інструкція. Всі гвинти вже йдуть в комплекті, докуповувати нічого не потрібно. Збирається все досить просто, навіть якщо у вас немає великого досвіду в установці подібної техніки. Спочатку збираємо кріплення, в залежності від того, яке саме вам потрібно. Яке кріпиться за край стільниці чи яке кріпиться в отвір в самій стільниці. Прикручуємо кронштейн до стільниці. В моєму випадку я використав саме те, що кріпиться за край стільниці, адже я не хочу свердлити отвори в своїй стільниці, а заздалегідь зроблених в мене немає. Далі встановлюємо сам кронштейн на струбцину. В принципі, все майже готово. Залишилось встановити сам монітор. Дана модель не має швидкозмінної площадки з VESA кріпленням для монітора, тому потрібно спочатку в монітор закрутити два гвинти зверху, встановити його на кронштейн і далі вже прикрутити ще два гвинти і все добре затягнути.
Ось тепер все. OfficePro MA421S підтримує монітори вагою до 9 кг. Виглядає акуратно, він має пружинний механізм, ідеально підійде для офісних або для домашніх моніторів з діагоналлю від 17 до 32 дюймів. Ідеальний вибір, якщо вам не потрібна надмірна потужність, але хочеться прибрати підставку з-під монітора та звільнити місце на вашому робочому столі. Кронштейн має мінімалістичний вигляд, гладкий корпус, акуратні лінії без зайвого декору. Ідеально впишеться як в офіс, так і в домашній робочий простір. На кронштейні передбачені спеціальні кліпси для кабелів. Вони допомагають сховати дроти вздовж конструкції, щоб все виглядало охайно і нічого не заважало на столі. Що ще важливо, OfficePro MA421S забезпечує повну свободу налаштування. Монітор можна нахиляти вгору і вниз, повертати вліво і вправо, регулювати висоту за допомогою пружинного механізму і навіть поставити монітор у вертикальне положення. Ідеально для роботи з текстами або кодуванням. Рухи плавні та легкі, а фіксація на місці надійна. Це дозволяє без зусиль підлаштувати монітор під будь-яку робочу позу. До речі, таке ж саме кріплення є і для двох моніторів. Називається воно OfficePro MA422S. Наступний варіант OfficePro MA501. Це вже серйозніший кронштейн для тих, хто хоче отримати більше стабільності і комфорту в користуванні монітором. Кронштейн виглядає солідніше за базову модель. Міцна металева конструкція, товстіший профіль, акуратна обробка. Він чудово впишеться в робоче місце, де важлива не тільки функціональність, а й візуальна гармонія. Основна перевага MA501 – це механізм з газліфтом. Рухи монітора плавні, без ривків. Можна легко регулювати висоту, нахиляти екран вперед або назад, повертати вліво та вправо. Є можливість повороту на 90 градусів для вертикальної орієнтації монітора. Жорсткість руху вгору-вниз регулюється вручну обертанням спеціального гвинта, що дозволяє точно налаштувати силу опору відповідно до ваги конкретного дисплея. Це особливо важливо при встановленні важких моніторів, оскільки правильне налаштування гарантує утримання положення без зусиль і провисань. При цьому вся конструкція залишається дуже стабільною навіть при активному регулюванні. MA501 витримує монітори вагою до 9 кг і діагоналлю від 17 до 32 дюймів. Це означає, що більшість офісних і домашніх моніторів легко підійдуть без обмежень. На обох сегментах так званої руки передбачені широкі фіксатори для кабелів. Вони добре приховують дроти, що допомагає підтримувати порядок на столі. Це кріплення також має версію для двох моніторів. Модель має назву OfficePro MA502. Переходимо до моделі OfficePro MA801B. Це кронштейн, розроблений для надійної підтримки великих моніторів з діагоналлю до 49 дюймів та вагою до 20 кг. Кронштейн в першу чергу орієнтований на масивні моделі, ультраширокі або вигнуті монітори. Цей кронштейн оснащений надійним механізмом нахилу з оптимізованою силою опору, що забезпечує плавне та стабільне регулювання великих дисплеїв у будь-якому положенні без зміщення чи просідання.
Для полегшення процесу встановлення передбачено верхнє монтажне кріплення, що дозволяє фіксувати кронштейн до стільниці зверху, без складних маніпуляцій під нею. Це значно пришвидшує і спрощує монтаж струбцини. До цього ж ніякі гвинти не заважають вам знизу стільниці, що безумовно є великим плюсом. Проте також дана модель підтримує монтаж струбцини в отвір в самій стільниці. Основа кронштейна оснащена інтегрованими портами USB-A та USB-C, що дозволяє підключати пристрої для передачі даних або для заряджання без необхідності тягнутися до системного блока чи ноутбука. Але якщо вони вам не потрібні, то можна їх не встановлювати і просто зняти. Також великою перевагою OfficePro MA801B є наявність швидкозмінної пластини VESA, яка підтримує кріплення форматів 75 на 75 та 100 на 100. Її конструкція дозволяє швидко знімати або встановлювати монітор без необхідності демонтажу всього кронштейна, що дуже зручно, коли мова йде про великі та тяжкі монітори. Конструкція передбачає розширений кабель-менеджмент. Спеціальні канали приховують дроти живлення, відеосигналу та периферії, зберігаючи чистоту робочого простору навіть при підключенні важкого обладнання. Механізм регулювання навантаження в MA801B побудований на газліфті, який забезпечує плавне балансування ваги монітора. Жорсткість руху також регулюється обертанням спеціального гвинта, відповідно до ваги конкретного дисплея. Кронштейн доступний у двох кольорових варіантах – класичному чорному та білому. Завдяки цьому OfficePro MA801B легко інтегрується в інтер'єр будь-якого сучасного офісу або домашньої студії. Кронштейн орієнтований на користувачів, які цінують максимальну надійність, стабільність кріплення і широкий функціонал при роботі з великими та ультраширокими моніторами. Наступний на черзі кронштейн OfficePro MA851B. Це максимально потужний настільний кронштейн, розроблений для стабільного і безпечного утримання великих моніторів з діагоналлю від 24 до 57 дюймів та вагою до 27 кг. Модель орієнтована на користувачів, які працюють з надширокими дисплеями, професійними панелями або важкими моніторами. Та й навіть телевізор, наприклад, до дюймів 55 можна з легкістю на нього встановити. Кронштейн має посилену металеву конструкцію з великою основою та товстими стінками руки, розрахованими на важкі навантаження. Монтаж здійснюється через верхнє затискне кріплення, як і в моделі MA801, що значно полегшує встановлення на стільниці. При цьому основа кронштейна оснащена портами USB-A та USB-C для заряджання пристроїв або підключення аксесуарів, що забезпечує зручний доступ до USB-портів без необхідності додаткових подовжувачів. Процес монтажу монітора на кронштейн тут також спрощений завдяки швидкознімній пластині VESA. Достатньо попередньо закріпити пластину на моніторі. Сумісність із кріпленнями VESA розширеного діапазону 75 на 75, 100 на 100, 100 на 200, 200 на 100 та 200 на 200. Додає ще більше варіантів сумісності з моніторами різних розмірів. Після чого потрібно просто зафіксувати її на кронштейні в спеціальних пазах і закрутити двома фіксаторами. Це значно полегшує встановлення великих і важких екранів без потреби тримати їх в повітрі під час монтажу. Завдяки використанню технології пневматичного поршня забезпечується плавне регулювання висоти та нахилу, що гарантує ідеальну ергономіку без втрати стабільності. Звичайно ж, кронштейн має підтримку повороту екрана у вертикальній орієнтації на 90 градусів. Зверніть увагу, MA851B – це масивний кронштейн, розрахований передусім на великі монітори. При встановленні менших моделей, таких як 27-дюймових моніторів, варто врахувати високу мінімальну позицію екрана. Наприклад, в моєму випадку монітор 27 дюймів навіть у найнижчій точці розміщується на висоті 19 см від стільниці до нижньої рамки. В максимальному положенні ця відстань сягає 49 см. Тому, якщо вам важливо мати екран ближче до поверхні столу, варто врахувати цей момент при виборі. З іншого боку, завдяки великому діапазону висоти та потужній конструкції MA851B ідеально підходить для сценаріїв, де потрібно встановити один монітор над іншим. Високий запас по підняттю дозволяє організувати вертикальну конфігурацію. Це робить MA851B універсальним не лише для поодиноких вертикальних моніторів, а й для складніших робочих сетапів. OfficePro MA851B – це рішення для тих, хто працює з величезними моніторами, включно з професійними екранами для монтажу, дизайну, роботи з даними або для топових ігрових сетапів. А також його можна використовувати для встановлення телевізорів на стіл. Завдяки витривалій конструкції він забезпечує стабільність, довговічність та максимальну функціональність без компромісів. Останній кронштейн в сьогоднішньому огляді – це OfficePro MA902G+. Це настільне кріплення для двох моніторів з акцентом на стиль і функціональність. Він підтримує два дисплеї з діагоналлю від 17 до 32 дюймів і максимальною вагою до 9 кг кожен. Головна фішка цієї моделі – це RGB підсвічування, яке розташоване по боках обох рук, зверху та на самій струбцині. Підсвітка підключається до ПК, ноутбука, блока живлення або навіть до павербанку через USB кабель і має декілька режимів: статичне світіння, пульсація, циклічне переливання кольорів і тому подібне. Виглядає це дуже круто, особливо в темному середовищі або в геймерських сетапах. Але зовнішній вигляд не єдина перевага. Завдяки газліфтовим механізмам положення обох моніторів можна плавно регулювати по висоті, Нахиляти, повертати вліво направо, а також обертати у портретний режим. Цього цілком достатньо для більшості сценаріїв використання як в роботі, так і в іграх. Кожна рука незалежна, тож можна легко налаштувати монітори під різний кут або на різній висоті. Монтаж, як і в інших моделях OfficePro, максимально простий. В комплекті йде швидкознімна веса пластина, спершу кріпите її до монітора, а потім просто встановлюєте на кронштейн і фіксуєте защіпку. Сам кронштейн кріпиться до столу за допомогою струбцини за край стільниці, або знову ж таки в отвір в самій стільниці. Збирається легко і швидко, навіть якщо ви раніше ніколи не мали справу з такими речами. Особисто я вважаю, що MA902G Plus – це ідеальний варіант для тих, хто працює або грає на двох моніторах і хоче, щоб їхній робочий простір виглядав не просто зручно, а ще й стильно. Якщо вам важлива естетика, RGB-підсвітка – це приємний бонус, який реально створює атмосферу. До речі, якщо ви хочете такий самий гарний кронштейн з підсвіткою, але для одного монітора, то в OfficePro є і такий варіант під назвою MA901G+. Настільний кронштейн – це не просто зручність, це про здорову поставу, вільний стіл і кращу ергономіку. А з такими моделями, як у OfficePro, ще й про стиль. Після детального огляду всієї лінійки кронштейнів від OfficePro можу впевнено сказати, виробник реально продумав моделі під різні потреби та різний бюджет, від простих офісних робочих місць до багатомоніторних сетапів. Що мені найбільше подобається у всіх цих моделях, це якісні матеріали, продуманий монтаж та повна комплектація. Видно, що виробник намагався не просто зробити чергове кріплення для монітора, а створити рішення, яке буде дійсно зручним у щоденному користуванні. Тож, якщо ви шукаєте надійний і стильний кронштейн під свій монітор, є сенс звернути увагу саме на OfficePro. Тут є з чого вибрати і для офісу, і для дому, і для професійної студії. Посилання на всі ці моделі я залишу в описі під цим відео. Там ви зможете ознайомитись з детальними характеристиками та актуальними цінами. Пишіть обов'язково в коментарях, який кронштейн вам сподобався найбільше. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!